Це я, Коробка, і це мій дружбанчик Саня. Саня, скажи привіт.
Усім пока.
Вітаю, шановні глядачі! Я Коробка, хоча раніше була клюквою. Я щиро вдячна всім людям, що підписані на канал, за те, що вони досі не відписалися і продовжують переглядати мої старі крінжові анімації.
Вже?
Щиро прошу вибачення за це. Що насправді сталося з каналом і що буде з ним далі, дізнаєтеся, якщо це відео набере один лайк і одну підписку. А сьогодні ми зачепимо дуже болісне для фанатів дивовижного світу Ґамбола питання.
Де його продовження?
Пояснюю для тих, хто не в курсі. У дві тисячі одинадцятому році вийшов мультсеріал «Дивовижний світ Ґамбола». Кадри з нього ви можете бачити на фоні. У дві тисячі сімнадцятому головний режисер написав, що хоче зробити повнометражку. Оскільки мульт обірвався в дві тисячі дев'ятнадцятому році на неоднозначному кінці, повнометражка, по ідеї, мала б пояснити, що сталося з персонажами. Але з того часу інформації про неї було дуже мало. Відомо її приблизний сюжет, і вона начебто досі є в розробці.
А сьомий сезон вже виходить цього літа.
І перша серія буде розповідати про те, що здоров'я в наш час – це дорого. Офіційного контенту ми не отримали, окрім спін-оффів типу «Щоденника Дарвіна» і «В очікуванні Ґамбола».
І якщо що, пройшло сім років.
Якщо творці настільки затягують з продовженням, то чому б фанатам не робити свої? Зачекайте, вони зробили їх? Це причина, чому це відео існує. Тут не буде фанфіків, коміксів, озвучок, комікс-артів, едітів, анімейшн, мемо, рут, гачалайф, копірок, перемальовок і пародій на мульт. Виключно те, що можна назвати серіями. Точніше, те, <laughs> точніше, все те, що я змогла відкопати на Ютубі. Важливе уточнення. Так, я повністю за фанатську творчість. Якщо книга, фільм, серіал чи гра вам подобається, ви маєте повне право свої власні бачення історії. Бо саме через фанатську творчість більшість починає знайомитися з оригіналом.
Всім привіт, мене звати Саньок, е, можна по моєму ніку, точніше Садофел. Е, Ну, що тут сказати, приємного перегляду.
Сподіваюся, вам сподобається такий формат. Рушаємо!
Слушай, а вот ихние тела, что ты можешь подметить про ихние тела?
Мгм. Ну, слухай, у Дарвіна чогось обличчя з другого сезону, а в Ґамбола з третього і там далі.
Э, я не знаю, по какой причине это так, возможно, они брали референсы какие-то специальные, но в целом мне нравится, типа, графика выглядит...
Мені дуже фон подобається. Як тут поєднали два D і три D фон.
Э, по-моему, это же настоящая фотка, ну, типа, в фотошопе, да, но, типа...
Так.
Э, выглядит, по-моему, очень круто. Я хочу похвалить заставку еще тоже, но к этому мы вернемся.
Так.
Погоди, а, а что, типа...
Та просто якась штучка вилізла, вони з нею сфоткалися, а потім вона накинулася на Гамбола.
Вау. И тут бы не помешало какой-то звуковой ряд, я не знаю, попросить своих друзей записать.
І... Та... Хоча він тут відсутній. Слухай, тут е, єдиний напис — це місяць по тому. От якраз він на- е, от якраз він тут.
По-моему, вот эти вот надписи, это удлиняет хронометраж этой серии, ну, в разы.
Мгм. Так. Так. Можливо, якби тут доданий був ще один.
Руки, его руки, и вот, вот это вот, это видно как референс. Я помню, я смотрел в Гамболе, если что, прикреплю скриншот, где мама Гамбола примерно так же смотрела.
Так. Мгм. Та, та, а, а це ж, в- я, мені здається, це серія Ярость, коли вона дивилася на письмо Юкі, то вона з таким е, схожим обличчям дивилася на це. Читала його.
Да, это выглядит как референс, и, по-моему, это прикольно, да, достаточно. Никогда не видел Гамбола таким злым, прям злым. Но это, скорее всего, потому что в него вселилась какая-то штука.
Ну та, та, там далі продовження, ти зрозумієш, що з ним сталося.
Так, смотрим дальше. <laughs> То есть, это, это, это весь приквел, да, типа.
Та-дам! Його вкусив радіоактивний павук.
Итак, продолжаем смотреть.
Мгм.
Что с качеством?
Ну, це ж кріпіпаста. Там немає хорошої якості. Ну, поки що йдуть тільки вирізки з Гамбола.
Да, я не знал, типа, я думал, это будет полноценная анимация.
Зачекай, зачекай, треба почекати. Це ж тільки початок. Ого.
То этот кадр сделан интересно.
Угу. Він має важливе значення у будь-якій кріпіпасті.
Палитра цветов мне нравится. Мне кажется, ты стал первобытной рыбой.
<laughs> Так, трошечки деградував. Хоча на, в інших версіях він взагалі там без рук і без ног.
Ему просто... А, ну, бывает. Так, подвешенный Гамбол или Анаис? Не видно.
Гамбол, Гамбол. Анаїс була в коробці.
Но...
Странная музыка на пианино на низких нотах.
Класика, класика, класика.
Никто в этом не виноват. Действительно.
Ну, да, Гамбол не ж може їм розповісти, що з ними сталося.
Раньше мог, он ходя, он буквально говорил, когда был трупом.
Так. Казав, я їх не врятував, я їх не врятував. Що він їх не врятував? Міг би піти нажалуватися, знаєте, комусь. А, чесно, хоч сюжет може і протягнути десь за вуха, може щось, е, ну, може є якась недосказаність, її дуже багато зазвичай. Е, те, та сама темна фігура, якої, наприклад, немає в інших ретейках. М, типу, є теорія, що це Пенні, але все може бути. А мені взагалі так зроблено якось лінивенько, і якби прибрати всі фільтри, знаєте, такі темні і сумну музику, це можна просто, ну, це можна усвідомлювати тільки як там дванадцятирічна дитинка вирішила зробити щось страшне.
Мгм. Ну, я с тобой согласен, там очень много вырванного контекста, и, скорее всего, это сделано специально, потому что пугает неизведанность и все такое.
Почему двенадцать плюс тоже?
Це абсолютний шедевр, це cinema, absolute cinema. Якщо ви щось інше побачите, ви подумаєте, що це гімно після того, як подивитеся весь цей шедевр. Кожна ця деталька цього сюжету, яка триває сімнадцять хвилин, кожна ця хвилина варта вашого перегляду.
К- Гамбол? В чем дело, Дарвин? Я теперь рэперов.
Що-що, а Гамбол стає репером, та не просто репером, а репером завдяки Парапі. От кого треба, кому треба дякувати, так це Парапі.
Здрасте, с вами Казета. Сегодня
У цього шедевра, до речі, є ще й друга частина, але це буквально друга серія.
Нет, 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 нет! Трикутя, забери мене звідси.
сто з десяти, ідемо далі.
Снимем новый трек.
Друга серія, здається, менш класною, ніж перша, але все одно нам було приємно подивитися, не буду спойлерити, що там відбувається.
Кроссворд.
Ты кто такая и зачем привела нас сюда? What? А я зато решил твой кроссворд. Всем привет, ребята.
Це не варте вашої уваги. сім з десяти.
Компания П М Т представляет.
А хто це у нас у титрах указаний, а? Так це ж мій старий нік. А що це означає? Правильно! Що ці два роки я провела в тому, що працювала в Problematic Team над сьомим сезоном. Ну добре, ні, це не ця, не ця, не ця, не ця. А, ну, е... ось ця. Так, це моя робота. Насправді, вона доволі кривенька, я її одразу не пофіксила. Але все одно я набивала руку. Так, пробачте мене, будь ласка, якщо там є якісь неточності. Але погане слово на цьому моменті я досі не пробачу. У це відео попало вісім епізодів. Два з Гамбл Репером і три від Problematic Team. І це, чесно, навіть не все, тому що скоро виходить The Basics з Балді у головній ролі. Я, чесно, дуже чекаю цей фан-епізод. Цей проєкт, він також підтверджує той факт, що Гамболом досі цікавляться. Чесно, мене всі ці відео, вони дуже сильно надихають на власну фанатську творчість. І це я знаходжу дуже приємним. В мене є ще дещо, що варте вашої уваги. Насправді, це відео готувалося ще з осені дві тисячі двадцять третього року. Але через технічні проблеми виробництво цього відео затрималося на дуже-дуже довгий час. Я згадала про нього лише цього літа. На жаль, він приурочений завтрашньому виходу Гамбола на стрімінгових сервісах. Та, незважаючи на таку довгу відсутність, нам все одно хотілося зняти це відео і поділитися своїми емоціями з вами. Величезна подяка усім, кого зацікавив цей ролик. Ви супер!